4 січня у нас випав сніжочок. На вулиці мінус 2 градуси. Все позамерзало. Бджолки зимують. Отак. Повісив синицям сало, бо бачив вже біля вуликів. Ті вулики, які без сітки, синички до них прилітають. А так, пасіка зимує. Добре, що оглянули ми їх нещодавно. Все в порядку. Кому треба, ось тут сімейка дев'ята, доложив я корма, бо були чомусь вже біля задньої стінки. Це прям мега дивно, ну що робити. Тому ті, хто кажуть, що оглядати не треба, лазити не треба, ну ось так би сімейка через 2 тижні б мінусанулася. А так, пройшлись, переглянули стан всіх бджіл, виявили 3 проблемних сім'ї, вдвох небагато бджолок, оце одна, де було мало корму і висока температура. А так, все нормально, зимують далі. Дніпропетровська область, місто Верхньодніпровськ, 4 січня 2025 рік.